Відлунали перші дзвоники в усіх полтавських школах. Привітання цього дня школярі отримали від мера Олександра Мамая та депутатів міськради. Полтавський міський голова бажає всім дітлахам, які переступили шкільний поріг, добре навчатися, бо розумне підростаюче покоління – запорука успішної держави. Особисто привітав мер учнів другої та двадцятої школи.
Я хочу привітати всіх без виключення мешканців і нашого міста, всю територіальну громаду, всю територіальну громаду нашої незалежної країни із Днем знань, із першим вересня. І, мабуть, на сьогоднішній день в першу чергу це свято для батьків і для вчителів, тому що для дітей, я дивився, невеличкі посмішки, але все-таки це є сум за літом. А чого свято для батьків? Мабуть, найбільше батьки і вчителі готувалися до сьогоднішнього дня.
Цьогоріч до школи пішли двадцять сім тисяч учнів, з них три тисячі двісті першокласників. Традиційно наймолодші вихованці – головні винуватці свята. Свої таланти демонструють піснями і танцями.
Нарешті в школі знову свято, яке так люблять всі малята. На щирі посмішки багате, прекрасне свято першого дзвінка, до школи діти поспішають, книжки на них уже чекають, і всі навколо добре знають, чому малеча радісна така.
Тетяна Кудря, мама першокласниці Олександри, переживає радість і смуток одночасно. Пишається, що її донечка уже школярка і не зчулась, як рідне дитя підросло.
Емоції переповнюють мене. Дуже радісно, ми дуже всі, і бабуся тут, і тато. Дуже хвилююся, переживаю, ну нічого, з усім справимося.
А Ліза Сколибог переступила шкільний поріг не вперше. Цьогоріч перейшла в другий клас. Зазначає, в період літніх канікул мріяла зустрітися з шкільними товаришами.
Так хотіла, тому що в школі дуже класно.
Що саме тобі тут найбільше подобається?
Вчитися. Я люблю на перервах з друзями гуляти.
Володимир Корчака, депутат Полтавської міської ради, традиційно відвідує свята рідної двадцять першої гімназії. Свого часу тут навчався, нині є почесним гостем. Крім того, він постійно допомагає в облаштуванні навчального закладу.
Мені сьогодні дуже приємно констатувати те, що ми, депутати Полтавської міської ради, вирішили для нашої школи багато питань, які не вирішувалися тривалий час. Прикладом цього може бути будівництво спортивного майданчика, що дасть можливість більш повноцінно займатися фізкультурою та спортом, ремонт покрівлі, ремонт харчоблоку, ремонт санвузлів для молодшої школи.
Долучилися до поздоровлень школярів й інші депутати міськради. Іван Діденко побував у вісімнадцятій школі. Її стіни вважає рідними, бо не один рік навчався саме тут. Цьогоріч за ініціативи міської влади оновили спортзал навчального закладу.
В цьому році, завдячуючи міської владі, значну часть коштів виділили на ремонт спортзалу.
Майже мільйон гривень виділили. Зараз йдуть роботи. Е, Ще не закінчені вони, але будуть закінчені, думаю, найближчим часом.
А народний обранець Григорій Сахно особисто привітав вчителів та учнів тридцять восьмої школи.
Відпочити, щоб їм було добре. Уже
Розповідає, депутатський корпус міської ради традиційно вирішує проблеми, з якими до них звертаються працівники закладу.
одинадцятий раз в цій школі. В цьому році нам вдалося поставити вікна. Зараз легше це робити, так як пріоритетом для міської влади і для міського голови, ви знаєте, мабуть, всі, є діти.
Урочиста лінійка завершилася, пролунав перший дзвоник на урок. Тож тепер школярам і батькам не до відпочинку. Розпочалася нова цікава сторінка в їх житті.